Коли любиш, готовий на все. Боронити від ворога, вкладати душу, змінюватися, трансформувати виробництво, поміняти асортимент, знайти спосіб підтримати свою країну у важкі часи. Ми ViteoHemp, українська агрокомпанія. До війни ми вирощували і переробляли конопляну сировину, створюючи органічно чисту крафтову продукцію, протеїн, олію та кондитерські вироби. А двадцять четвертого лютого, як і всі українці, спитали себе, як ми можемо підтримати свою країну. Так народився цей конопляний енергетичний батончик. Концентрація користі і поживності з органічних компонентів та на сто відсотків українського виробництва. Народжений у найважчий період для нашої країни. Створений, щоб підсилювати та надихати наших бійців на фронті. Адже один конопляний батончик – це більше чотирьохсот кілокалорій, які швидко трансформуються в чисту енергію і дають сили боротися далі за нашу свободу. Він проїхав тисячі кілометрів і потрапив у сотні бригад, в окопах і бліндажах, у розвідці й обороні, у коробках від фондів і пакунках від близьких. Нашим воїнам потрібно більше чистої енергії для перемоги, а отже у нас нова ціль – триста тисяч енергетичних конопляних батончиків щомісяця, щоб допомогти на фронті тим хлопцям і дівчатам, які ціною власного життя виборюють нашу перемогу. Долучайтеся до програми «Нагодуй бійця». Разом ми сильні. Разом ми єдині.